То есть я просто, я не напрягаю мышцы в это время. То есть я просто хожу.
Просто засунула и все, я.
Но міняєш вес.
Да. Да.
Як обрати вагінальні кульки? Чи вагінальний тренажер, чи кульки металеві, чи пластикові, чи зі скла, чи з силікону? Я буду топити за те, щоб це був біодоступний матеріал і максимально гіпоалергенний. Тож справа буде матися про або А Б С пластик, який гіпоалергенний, або силікон. Я не дуже люблю металеві кульки, тому що вони заважкі, іноді важать більше ніж двісті грамів, а двісті грамів тримати піхву не кожна може. Скло. Скло і ось такий маленький діаметр для новачка, просто будете х-, ето, хопати його по хаті, <laughs> тому що вони випадають. Як ми починаємо? Ми беремо нормальний діаметр, близький до, до пенісу, тож три сантиметри it's okay. Далі вага. Я думаю, що максимальна вага для новачка, ну, може бути десь двадцять чотири, тридцять чотири, сорок чотири, це окей. сімдесят шість, дев'яносто шість, сто п'ятнадцять – це забагато. От коли ви заходите на, на наші магазини, ви можете купити один такий шарик, так? Або купити набір із трьох, да? Наприклад, отакий набір. Або набір отакий від Satisfyer, отакий. Всі вони будуть робочі. Вони мають різну вагу, різний діаметр, вони всі з силікону. Деякі з них мають всередині додатковий такий шарик всередині, який рухається. І коли ви будете рухатись по квартирі, він зовнішній буде торкатися, і стінка буде піхового каналу хапати, хапати його, щоб втримати. Це і є така, е, lazy, е, training day. Знаєш, ти просто ходиш, а піхва сама собі працює. Але я за те, щоб одна, е, покупка мала на роки. Тоді ми беремо все ж таки набір або Satisfyer ось такий з трьох штучок з різною вагою. Це вже я б брала для продвинутих, тому що якщо в тобі ваги там п'ятдесят кілограмів, це може бути занадто. Якщо ти худа, дуже худа, то може бути дуже занадто для тебе. Якщо б я обирала для себе, да, у мене там метр сімдесят чотири, ти бачиш мою конфігурацію. Я завжди, е, спираюся на GVIBE. Чому? В них чотири шарика. двадцять чотири, тридцять чотири, сорок чотири і п'ятдесят шість. Тобто в мене чотири різні ваги. І я би починала з самого маленького, ну вони їх кольором обрали, і тоді я можу ставити отак. Але я знаю, що новачки, вони трохи стидаються, бо бояться, що піхва десь там закінчиться і тут через рота він випаде. Піхва – це такий сліпо закінчуючийся мішечок, нікуди не випаде. Якщо дуже боїшся, візьми такий каркасик, вставляєш як тампончик, розслабилася, можна трохи нанести лубриканту, вставити в себе, поносила, витягнула, помила пінкою, той клінером або, е, іншою речовиною, яка дозволена до очистки силікону. І до нової зустрічі три-чотири рази на тиждень.
І ти розумієш, що через три там, такі носки ти вже звикаєш. Через два тижні переходиш і вставляєш вже рожевий і там більш яскравий. Тобто я вже двадцять чотири і тридцять чотири об'єднала і маю п'ятдесят вісім. І п'ятдесят вісім – це вже така вага, до якої треба тілу звикнути. Я можу з ними ходити, вбирати, говорити по телефону, бігати за малим, щось прибирати. І буде просто кайф. Через дванадцять тижнів просто носи їх. Але не сідай, не лягай. Не треба носити їх на роботу, бо ви їх втрачаєте потім в туалеті. Це не дуже прикольні смс-ки, Юля, що мені робити, в мене шарик випав. Не бійтеся, якщо ви там дійшли до максимальної ваги, все окей, роби перерву і від, відкатай назад, почни знов з маленького, щоб ти могла... Це як з гантелями, сьогодні на десять, завтра на два. І те, і те тренує. Про себе треба дбати з молодості. Все легко. Пиши в директ, дівчата, хочу шарики. Такі, такі, такі. Ми розпишемо вам всі ціни і підберемо спеціально для вас. Якщо це було корисно, постав лайк. Пока!